А зараз не складається така комбінація, коли буде спокуса у західних країн і передовсім у Дональда Трампа розміняти Україну на Іран. Ну от що я маю на увазі? Росія має захищати Іран по великому рахунку, так? Західні країни мали б захищати і допомагати Україні. І розмін на кшталт того, що ось ми б'ємо по Ірану і робимо дуже лагідну політику і заплющуємо очі на те, як ви обстрілюєте і бомбардуєте Україну. Чи це дуже грубо?
Якщо говорити грубо, то ви праві. І тут можна просто поставити точку. Якщо розвивати цю ідею, то я вже, чесно кажучи, не один раз сказав, що найбільшою небезпекою для України з точки зору геополітики і дипломатії нашої всі 30 років було створення, формування так званого великої домовленості, або англійською мовою big deal, коли наш єдиний партнер, який нас би мав би захистити, на якомусь етапі визначить ціну цього питання і подумає, ну умовно, а якщо росіяни запропонують допомогти з ядерною програмою Ірану, з ядерною програмою Північної Кореї, Сірія, не знаю, більше якісь питання. Чи Україна настільки важлива для Сполучених Штатів, щоб не вирішити реально серйозну проблему ядерної зброї в світі? І це можливо. Якщо ми не знайдемо в собі можливість пояснити, включно з теперішнім президентом або ширше всім, наскільки важливо Україні допомогти, то ми станемо жертвою цієї примітивної домовленості. Ви праві.